Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Напали та жорстоко побили просто посеред міста. Громадський активіст Хмільника Станіслав Найчук став жертвою трьох невідомих нападників. Зараз чоловік у лікарні з численними травмами голови. Саме в цій лікарні зараз знаходиться потерпілий хмельницький активіст Станіслав Найчук. Станіслав пригадує, як розвивалися події того трагічного вечора. Ніщо не віщувало біди. Вийшов з офісу і прямував до автівки.
Під час того, як переходив через дорогу, то замітив е, якийсь автомобіль такий, який різко почав рух за метрів п'ятнадцять нижче від мене, так по, по ліву руку. <clears throat> Е, бачу, іномарка така при, при, пристойна, е, значком Toyota. У нас таких по Хмельнику мало їздить. Так порівняли зі мною, я фактично в півоборота подивився, ну, можливо, людям допомога якась потрібна чи підсказка.
Та іномарка скинула швидкість і зупинилася трохи далі. Нападники, які були в автівці, підскочили зненацька та напали.
Спочатку я питався відбиватися навіть, але коли пропустив декілька ударів чимось важким по голові, і коли бачу, що в мене вже просто, ну, заливає, мабуть, кров в очі, то вирішив просто захищати голову і спасатися тільки тим, що кричати і звати когось на допомогу. Можливо, вони відчули, що все-таки е, дали вже настільки і попали так, що, що вже, мабуть, вони зробили своє. Ну, хто знає. В
Те, що нападники не мали на меті нажитися, очевидно.
кармани ніхто не ліз.
Друзі Станіслава переконані, напад – не що інше, як замах через активну громадську позицію.
Замах на вбивство – це однозначно, це не хуліганство, не хуліганські дії. От. Це моя особиста думка і багатьох членів самооборони, і учасників АТО.
Громадський активіст виходив саме з цього приміщення та прямував до свого авто. Тут його чекали троє нападників. Олександр переконаний, напад був заздалегідь спланований і продуманий.
Це і не одного дня було задумано і продумано. От. Люди думали, що робили свою злочинну, злочинні свої дії.
Аби з'ясувати, як просувається слідство по даній справі, йдемо у поліцію. Там запевнили, встановлюють особи нападників, все інше – таємниця слідства.
Дійсно, є порушене кримінальне провадження за статтею двісті дев'яносто шостою хуліганство на даний час. Ми намагаємося встановити осіб, які вчинили дане кримінальне правопорушення, аби притягнути їх до кримінальної відповідальності.
Аби нападники не уникнули покарання, народний депутат Дмитро Добродомов візьме справу під особистий контроль.
Правоохоронці роблять ці статті як хуліганка. Ніяка це не хуліганка, це конкретний замах на вбивство. І зараз я звернувся до генерального прокурора і до міністра ем ве ес в тому, щоб вони втрутилися в ситуацію, щоб це розслідування було ефективним і результативним.
Поліція Поки що не робить дуже великих зусиль для того, щоб це вияснити. Проте волонтери і громадські діячі вже назбирали дуже багато інформації. Головне, щоб її врахували під час слідства.
Ми будемо стежити за ситуацією. Євгенія Гулько, Олександр Асадчих, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.